Одним з найрозповсюджених видів вибухонебезпечних предметів є ручні гранати.
Про небезпеку, яку вони приховують, та дії у разі їх виявлення, далі у сюжеті.
Ручні гранати використовуються для знищення живої сили противника. Вони бувають наступальні та захисні. Наступальні гранати – це ер ге де п'ять, ер ге ен. Вони відрізняються від захисних тим, що розліт осколків в них малий до двадцяти п'яти метрів. Захисні гранати, вони більш потужні та розліт осколків досягає до двохсот метрів. Це як граната еф один та ер ге о. Їх можна відрізнити. Граната еф один, вона важка, нарізаний корпус та має запальник у зе де. Наступальна граната є ударний дистанційний механізм. Тобто він виглядає біла колбочка. Що, в чому відмінність? У зе ер ге ем він просто видьоргує чеку, в ньому є сповільнювач, і коли виходить чотири секунди, вона детонує. У ударно-дистанційному запальнику він також реагує на удар. Тобто, якщо ви кинули, він зустрів перешкоду, вона детонує, навіть якщо час сповільнювача не спрацював. Ручні гранати несуть таку шкоду, як уламкові поранення, відрив кінцівок та навіть смерть. Це все залежить від виду гранати та дистанції, від, від якої здетонувала від людини. Піротехніки знаходять їх візуально та за допомогою міношукачів. Все залежить від виду їх встановлення. Тобто вони використовуються як на розтяжці, тобто проведена ліска. Коли людина чіпає цю ліску, видергує чека, вона детонує, де була встановлена. Також їх використовують як ловушки. Тобто під міну, під боєприпас кладуть вже гранату, в якої немає чека. Ви піднімаєте будь-який предмет, чека злітає і детонує. Якщо людина знайшла ручну гранату, вона не повинна ні підходити, ні розглядати, ні підіймати ні в якому разі. Потрібно дзвонити одразу на сто один та повідомляти про вибухонебезпечний предмет. І тоді фахівці приїдуть та знешкодять її. Якщо є можливість, то потрібно відмаркувати це місце. Це можна зробити бутилкою, склянкою, відром, будь-чим, аби людина могла побачити, що це там небезпечно. І дочек-, яка людина, яка знайшла вибухонебезпечний предмет, повинна дочекатися фахівців та вказати на місце її знаходження.